Доброго вечора, колеги! Це Олександр і Магічні ключі. І сьогодні я хочу вам показати розклад до свята Імболк. Імболк, тут у мене багато хто запитував, що це за свято, як його можна відсвяткувати в Україні в теперішніх умовах. Ну, скажімо так, що це дуже старовинне свято. Свято має кельтське коріння і відходить воно до кельтсько-ірландської міфології, і пов'язано воно з почитанням богині Бригіти. Богиня Бригіта – це богиня, яка включає в себе три іпостасі. Перша іпостась – це іпостась молодої дівчини, нареченої. Інша іпостась – це доросла і уже літня жінка. І третя іпостась – це стара, старенька жінка. Жінка на сході літ. Як правило, це три іпостасі ці показують період проходження по розвитку за рік. І, в частності, ця богиня, богиня Бригіта, вона символізує як народження молодого періоду, так і його закінчення, його смерть, перехід старої магічної істоти в темні світи. Тому що якщо ми подивимось на коло року, то протилежною точкою до Імболку є свято Ламас. Ламас – це свято останнього снопа. Це свято, коли робили деревні наші предки, кельтські предки, робили символічно із останнього снопа, робили ляльку-врожайницю. І цю ляльку-врожайницю вони зберігали аж до самого Імболка. Чому це так відбувалось? Бо ця лялька охороняла, вона була оберегом від злих духів, від різних проблем, від різних нестатків.
А на Імболк цю ляльку брали і переробляли. Її вквітчали у весільне вбрання. З неї робили ляльку наречену, ляльку, яку присвячували богині Брігіт. І ця богиня, вона була не тільки богинею, яка відкриває простір в нове після темного періоду, вона ще символізувала і богиню доріг, богиню перехресть, і вона відчиняла простір, простір, в який входило нове повітря, оновлене, сильне, і воно приносило нову цікаву інформацію. Ця інформація приходила до магів, приходила до віщунів як попередження про те, що може чекати в новому році, в новому світлому періоді, до чого готуватися, що робити, чим опікуватися. І ми з вами поговоримо зараз про розклад, який називається Хрест Бригіти. Це старовинна язичницький знак, який робили кельти із соломи. І вони отак от його сплітали і присвячували цей хрест, він був захисним символом у них, і вони його присвячували богині Брігіт. В цей день, в день 1 лютого, коли ви захочете шанувати цю богиню, вам потрібно буде піти десь на якийсь високий пагорб. І там, на цьому пагорбі, спостерігати, як починається день, як оновлюється світ, як приходить молоде повітря, як дмухає вітер. Слухайте вітер. Дивіться, як літають пташки, куди вони летять, в якій кількості. Принесіть з собою трішки зернят, хліба, молока. Вклоніться матері землі. Присвятіть цей день тому, що ви можете почути. Бо у нашому сучасному світі дуже багато розмови, дуже багато шуму, постійного фону, який заважає почути головне і заважає відчути, отримати необхідну інформацію, яка може змінити усе, що було раніше таким, що заважало вам, заважало суспільству, заважало розвиватися, заважало нормально жити. В цей день бажано накормити птахів, бажано подивитися і прислухатися. Можливо, хтось щось скаже цікаве. Можливо, десь почуєте якусь дивну розмову, яка вас захопить. І в цій розмові ви почуєте одне, або два, або три слова, або ціле речення, яке буде стосуватися саме вас, або близьких ваших людей. Отже, уважно слухаємо, уважно спостерігаємо і, звісно, менше говоримо. А розклад у нас буде сьогодні такий. Перше, що ми покладемо, я вже виклав цей розклад, і він ось такий. О, він з'їхав трішки. І так, <clears throat> перше у нас це символ Імболку. Інформація, що приходить зараз. Яка інформація до нас іде у теперішній час? Що ми можемо, що ми отримуємо? І у нас руна Єра. Руна Єра говорить про те, що потрібно вкладати нове зернятко. От у той процес, який ви зараз, над яким ви працювали до Імболка, який ви виношували, яке бажання або яку ціль ви формували, то зараз потрібно буде вже вкладати це зернятко в землю, щоб через певний період до ламасу, якраз до ламасу, щоб уже почати отримувати результат з ламасу. От Єра говорить, що період дуже позитивний і що Він готовий до початку. Друга позиція у нас, отут друга позиція, і вона говорить про те, що залишається у минулому з закінченням темного періоду. Темний період, я нагадаю, був у нас від Самайна і до сьогодні, до Імболка, до цього часу. І говорить про те, що перевернутий феху, говорить про те, що всі закриті можливості, що всі зберігаючі алгоритми, що все, що не запалювало, що все, що не горіло, все якісь втрати, якісь нересурсні стани, вони всі відходять у минуле. Тобто все, що було нересурсним, відходить у минуле. Третя позиція, і вона говорить про те, що як внутрішня сила буде впливати на вас в період з Імболку до Остари. Дивіться, як буде впливати внутрішня сила, що буде відбуватися у вас на внутрішньому вашому просторі. І це говорить про те, що буде руйнація старого, буде очистка, тотальна очистка, розширення кордонів, зміна ілюзорного на реальне. Буде відпрацювання помилок, очищення кристалу душі. Тобто буде йти достатньо сильне, глибоке внутрішнє чищення. І вам потрібно буде до цього готуватися. Так говорить руна Хагалас. Значить, далі. Четверта позиція говорить про те, що буде відбуватися, тобто як зовнішня сила буде впливати на вас з Імболка до Остари. Тобто цей період буде з Імболка до Остари. Це буде внутрішня компонента, а це буде зовнішня компонента. Тобто це може бути суспільство, це може бути там ще щось, інші якісь структури. І тут у нас є руна Лагус. Тобто зовнішня сила буде теж допомагати. Це можуть бути боги, буде допомагати, буде вести вас в потоці, буде доповнювати ваші усі роботи, буде вам допомагати. Тобто застою не буде, буде навпаки цікавий рух, рух такий собі інтуїтивний рух, рух в такому достатньо цікавому потоці. Тобто руна, яка веде, як казав майстер Платов. Отже, і остання руна, п'ята, це позиція, яка говорить, які результати ви маєте отримати в період з Імболка до Остари. Що буде, відбудеться з Імболка до Остари у вас. Це руна Перт. Достатньо цікава руна, руна другого ета, і вона йде після руни Ейваз. Ейваз – це вже тотальна трансформація свідомості, це переродження, це смерть, а Перт відкриває нові можливості. Це руна посвячення, руна вскриття таємниць, руна, яка говорить про якийсь достатньо цікавий період, бо це руна пошуківець, це руна, яка знайде достатньо фартову якусь позицію. Тобто руна говорить, що дещо таємне, дещо таємниче відкриється для вас в цей період, період з Імболка до Остари. І це вам принесе ініціацію вашу, це підніме вас на достатньо новий рівень можливостей, додасть вам фарту, додасть вам цікавих магічних компонентів. Бо руна Пер – це також і мішечок з рунами. І це говорить про багато чого. Це говорить про її велику магічну силу. Отже, такий ось у нас не дуже складний, але достатньо інформативний розклад, який говорить про період від Імболка до Остари. І цей період у нас буде продовжуватися 40 діб з 1 лютого по 22-23 березня, коли відбудеться весняне рівнодення. Це треба подивитися по календарю, коли це буде, який це буде день більш точніше. Отже, нагадаю, що Імболк у нас 1 лютого, і 1 лютого ми присвячуємо цей день великому пірнанню в поток повітря. Ми слухаємо, про що нам говорить це повітря, ми слухаємо, що відбувається в навколишньому середовищі, якою ходою приходить до нас. Ну, я не скажу, що це ще весна, але це вже перші її подихи. Іде новий початок нового періоду, тому що на Імболк це ще достатньо слабка структура, слабкі ниточки, які починають сплітатися на полотні реальності. Полотно реальності ще дуже слабке, воно ще зовсім не виросло, не вималюване. І тому ми лише його започатковуємо як центральна частинка оцього хреста, де ми зав'язуємо цю пуповиночку маленьку, і з неї починаємо, як з маленького зернятки на єра, ми починаємо закладати врожай. Земля ще спить, вона під снігом, достатня кількість обмежень. Земля спить і вона не плодюча, вона не родюча ще, але зерно вже готується, воно вже починає складувати свою силу, воно вже має потенціал, який буде розкритий уже більш пізніше, коли почнеться пробудження природи. Отже, отака у нас ситуація може відбутися на Імболк. Я бажаю усім вам гарного свята. Я бажаю вам зробити свій гарний рунічний розклад, отримати підказки на період від Імболка до Остари, а також поділитися цим з друзями, написати коментарі, задати свої питання, які вас цікавлять, бо дехто задавав питання про Імболк, що це за свято, як його святкувати, є якісь правила чи побажання. Ну, в язичництві не так багато правил, але вони такі, якщо вам це цікаво, якщо ви самі шукаєте для себе якісь певні цікаві ритуали, можете почитати про богиню Брігіту, про в кельтській міфології, про те, що відбувалося, як як розвивалась ця система. І, звісно, взяти якийсь ритуал, який вам буде найбільше до вподоби. Бо кожен ритуал стає дієвим тільки тоді, коли ми в нього вкладаємо свою частинку енергії. І коли цей ритуал ми повторюємо не один раз. Ми повторюємо його з року в рік, можливо, щось додаємо. І, звісно, тоді він стає все сильнішим і сильнішим. Отже, беремо зерна, беремо молоко, хліб, сухофрукти, можливо, якісь смаколики ще, які вам попадуться під руку, і йдемо зустрічати Імболк. До нових зустрічей, будьте здорові, підписуйтесь на канал, радьте друзям і задавайте цікаві питання. До нових зустрічей!